Політика UA в ефірі парламентської. Я вітаю наших глядачів. Гості нашого ефіру Ольга Богомолець, голова комітету з питань охорони здоров'я. Отож, про медицину, про охорону здоров'я і про проблеми і можливість їх розв'язання говоритимемо в нашій студії. Я вітаю вас.
І я вітаю всіх.
Розпочнемо з перспектив, напевно, того, чого очікувати нам в 2017 році від системи охорони здоров'я. Чи варто очікувати змін? Адже ще в 2016 році ми чули про те, що з 2017-го запрацює система медичного страхування в системі охорони здоров'я. В уряді також заявляють, навіть Гройсман недавно, от практично цього тижня, також сказав, що він очікує від парламенту ухвалення закону про соціальне медичне страхування. Як ви бачите цю перспективу, як вона виглядає з позиції парламентського комітету?
З позиції парламентського комітету позиція виглядає дуже складно. Це, власне, полягає в тому, що ні з позицією Міністерства охорони здоров'я, з тією політикою, яку вона зараз веде, ні навіть з політикою уряду і Кабінету міністрів я особисто не погоджуюсь.
Угу.
Якщо говорити про медичне страхування, да, питань зараз багато. Є в парламенті три закони. Один закон, який пропонує медичне страхування, це, знаєте, це так, як кіт в мішку. Можна щось купити добре, а можна дуже-дуже недобре. Яке буває медичне страхування? Воно ж може бути зовсім різним. Може бути віддано повністю на відкуп бізнесу. Зайдуть приватні страхові
Приватні фонди. Угу.
компанії, і ринок буде регулювати ціну на послуги. І ви будете, кожен громадянин буде собі купувати, що зміг, той купив. Ми категорично проти такого медичного страхування, який пропонує ринок. Це ліберальна модель, вона працює в Сполучених Штатах Америки, де дуже всі з цим нещасливі, вона працює в Грузії. Це для нас не приклад для наслідування.
Ну, дивіться, Трамп одним із перших своїх рішень також втрутився в систему охорони здоров'я.
Саме такий закон вже підтримано профільним комітетом соціального захисту.
Угу.
У нас медичне страхування забрали з предметів відання за попереднього прем'єр-міністра. Тобто профільним комітетом соціального захисту підтримано вже модель ринкову, коли держава нічого не контролює, все віддаємо бізнесу. Це 50-70 мільярдів надпотужний, надприбутковий бізнес. І профільний комітет вже його підтримав. Для того, щоб примусити до діалогу, знаєте, це в парламенті є такі методи роботи, ми подали два альтернативні закони. Мій закон, який пропонує середню модель, де держава опікується і гарантує базовий гарантований державою пакет медичних послуг, а решта можна віддати на приватні страхові компанії. І закон пана Мусія, де він пропонує повністю, щоб держава контролювала.
Державний.
Ми таким чином пробували спонукати до діалогу. І є ще один закон, який дає рішення. Закон 4456, який пропонує взагалі основи державної політики в охороні здоров'я. В тому законі ми пропонуємо солідарну модель медичного страхування. Що це означає? Що кожна людина сплачує однакові внески, а отримує по потребам. Тобто не залежить від того, скільки ти сплатив, яку ти собі купив страховку. Держава тобі гарантує оцей перерозподіл коштів, і держава не наживається на цьому, не отримує ніякого прибутку.
За принципом лікарняних кас?
Це за принципом, як працює сьогодні у нас пенсійна модель. Тобто є люди сплачують податки, є пенсійний фонд, і він з цього пенсійного фонду виплачує людям.
Ну, в системі охорони здоров'я це більше буде зрозуміло, напевно, як лікарняні каси. Також якусь частину людина сплачує і потім може використовувати, коли, от, наприклад, стається оцей випадок, коли потрібні гроші, то
Так.
при лікарнях працювали лікарняні каси, і от десь такий принцип приблизно був застосований.
Лікарняні касі, вони взагалі мають бути не в лікарнях, а вони мали бути регіональними. Наприклад, в Ізраїлі всього 4 такі лікарняні каси, які людина може вибрати. Але далі це вже дрібниці. Тобто принципово, що, щоб не створити ще один бізнес. Тобто моє завдання – не допустити створення ліберальної моделі.
Щоб хтось наживався на цих
Щоб хтось наживався, тому що у людей немає грошей, їм нема звідки брати гроші, а гроші потрібно буде на медичне страхування платити додаткові.
Ну, ви сказали, 60-70 мільярдів загальна сума, які можуть обертатися в цій системі.
Звідки брати ці гроші? Так, 50-70 мільярдів – це які мають туди зайти, це тих грошей, яких сьогодні бракує. Чому люди сплачують? Сплачують за медикаменти, сплачують лікарям, тому що фізично не вистачає коштів. Але Міністерство охорони здоров'я вже протягом 6 місяців не дає свої правки до закону 4456. Ми писали їм листи, вимагали від уряду, у вас є якісь зауваження? Тобто все решта, які лікарняні каси, скільки їх, це все технічні моменти, які приймаються, власне, ну, дискутуються і обирається найкраща модель.
Угу.
Головне принцип погодити, що ми базуємось на принципі солідарного медичного страхування, а не ліберальної моделі, яку пропонує закон, один з законів, який, власне, є зареєстрованим. І позиція Міністерства охорони здоров'я мене насправді абсолютно шокує, тому що пробувати автономізувати заклади, от закон по автономізації, медична послуга, і якщо раптом парламент підтримає закон про ліберальну модель, то більше нічого не потрібно, держава втрачає контроль взагалі над наданням медичних послуг. Все, держави тут не буде. Вже тепер кожен буде тільки рахувати, що у нього в гаманці. Допустити цього це катастрофа державного рівня. Тому зараз ми продовжуємо дискутувати, наполягати, спілкуватися і пояснювати Міністерству охорони здоров'я, що закон 4456 з їх правками, з їх баченням має бути в парламенті для того, щоб зафіксувати на рівні закона, якою ж буде модель медичного страхування.
Тому що можна витягнути дуже-дуже поганий квиточок і не туди приїхати. І, власне, в парламенті є достатня кількість ліберально налаштованих депутатів, які вважають, що все має регулювати ринок. Ти не переживай, ринок все зарегулює, буде ціна. Але ціни доступної для людей не буде. Тому що завдання ринку, яке отримувати прибуток, а не піклуватися про тих, у яких немає грошей. Це завдання держави, перерозподіл цих коштів.
Тобто страхування в медицині в 2017 році чекати не варто в силу от невизначеності загалом питань і тих проблемних моментів, які можуть супроводжуватись.
Тому, дивіться, знов-таки, Міністерство охорони здоров'я заявляє, що вони вже ввели медичне страхування.
Ці елементи, які з 2017 року мають працювати.
Ну, насправді вони не ввели медичного страхування, тому що немає закону про медичне страхування, і казати, що ми ввели вже медичне страхування, це просто невігластво, взагалі нерозуміння, що це таке.
Угу. Угу.
Тому те, що вводить Міністерство охорони здоров'я, це зміна моделі розрахунку за послугу з тих грошей, які є в бюджеті. І вони пропонують сімейному лікарю сплачувати, не оплачувати бюджет поліклініки, а платити за кожного пацієнта сімейному лікарю. Дуже добра модель, ми її підтримуємо. Оплата за послугу. Але, і тут у мене руйнується логіка моя повністю. Якщо ми платимо за послугу, то як можна спочатку платити, а потім говорити за яку послугу?
Угу.
У нас сьогодні немає стандартів лікування, немає прописаних протоколів, що, як і коли має зробити сімейний лікар, за що ми йому платимо в такому випадку. Коли ми сплачували бюджет, ми розуміли, що лікар має робочий день, має ходити на виклики. Ці сімейні лікарі, які будуть отримувати за консультацію, вони не будуть ходити додому. Не будуть. І стоїть питання, коли ви будете приходити до цього сімейного лікаря, який стане, ну, приватним підприємцем, він буде казати: вибачте, я там п'ятницю, суботу, неділю у мене вихідний. Так я собі вирішив. І держава не буде мати абсолютно ніякого впливу. Цю модель пройшла Естонія. Вони сьогодні лікті кусають, не знають, як повернути цих сімейних лікарів, щоб держава ними опікувалася. Вони вийшли з-під контролю. Вони роблять те, що вони хочуть і коли вони хочуть, коли їм це зручно, а не тоді, коли зручно пацієнту. Чи буде в такій системі, нову, яку пропонує Міністерство охорони здоров'я, приходити на виклики сімейний лікар додому? Ні, не буде.
Добре, а на сьогодні зрозуміла форма договору, який повинен підписати пацієнт з лікарем сімейної медицини або лікарем першої ланки?
Ми від Міністерства охорони здоров'я ще ніякого пакету документів ми не отримали.
Адже договірна основа передбачається. Угу.
І як буде облік іти, я також не розумію. Тобто, знов-таки, логіка у мене, логіка мого мислення в тих кроках, які робить Мінздрав, У мене просто порушується, тому що, на мій погляд, перше, що має зробити Мінздрав, це описати послугу.
І чому 2000 визначено мінімум? Угу. Угу.
Що ми купуємо від сімейного лікаря? Чи він має зробити аналізи?
Чи оплачувати їх з своєї кишені?
От якби ви прийшли до мене як до сімейного лікаря, якби у мене не було міні-лабораторії, де я би могла вам зробити мінімальний аналіз крові, тобто мені потрібен був би апарат УЗІ, мені потрібен був би рентген, тому що якщо людина кашляє, якщо у неї є температура, як лікар може думати, де запалення легенів, де бронхіт. Але для того, щоб молодий лікар міг чітко поставити діагноз, потрібен рентген, потрібен аналіз крові, елементарно виявити білок у мочі. Інакше що, відправляти в лікарню? Я хочу знати, тобто, що має робити сімейний лікар?
Тобто набір інструментів має в нього бути.
Набір інструментів, набір чітких алгоритмів, і цей набір має бути написаний, зафіксований на рівні Міністерства охорони здоров'я.
Угу.
Потім Міністерство охорони здоров'я має розробити модель розрахунку собівартості медичної послуги. Це, що робить сімейний лікар, скільки це коштує державі, скільки коштує амортизація обладнання, скільки коштує зробити такий аналіз. Для цього має бути модель розрахунку собівартості медичної послуги на підставі стандарту. І тільки після цього, маючи якість, маючи алгоритм, що ж ми купуємо, ми можемо тоді пропонувати лікарю заплатити за послугу. У мене питання, чи вистачить 200 гривень на те, і на що вистачить цих 200 гривень?
Яка зараз визначена.
Просто поговорити цього недостатньо. Буде дуже багато лікарських помилок.
Ні, ну це давайте, чому ви суму цю назвали 200 гривень?
Просто поговорити, знаєте, це психотерапевт.
Бо 200 гривень передбачається на одного пацієнта на рік.
Це те, що Міністерство охорони здоров'я пропонує.
Те, що закладено зараз.
У мене питання, як ви розраховуєте цю суму? Поясню вам як. Є певна кількість грошей. Міністерство взяло, розділило ті гроші, які у них є, на певну кількість людей і визначило певну кількість лікарів. Як буде працювати цей один лікар? Якщо лікар, ну, Боже борони, там, захворів, попав в лікарню, що робити людям? Якщо приходить і в чергу сидить мама з немовлятком і поряд людина з грипом з 40 температурою, як це буде виглядати? Коли в поліклініках є різні, тобто, мовно, в дитячу поліклініку приходять з дітьми, до терапевта там приходять зі своїми проблемами. Знову таки, якщо брати ще нашу палітру населення, є такі люди, які ходять до лікаря щотижня, ну, як на роботу, ну, пенсіонери. Вони приходять, їм це потрібно. Спілкування, ще щось. Є люди, які ходять до лікаря, і це можна статистично довести, яка буде кількість. Тобто ви будете мати сімейного лікаря, який буде завантажений тим, хто до нього постійно ходить, постійні клієнти.
Скільки часу ви будете очікувати в черзі? Та у вас буде електронна черга. Скільки часу вона буде тривати? Чи ви зможете попасти до сімейного лікаря тоді, коли вам потрібно? У мене немає відповіді на ці запитання. Тому, що дозволяла, власне, робити або, ну, умовна поліклініка, зараз її називають клініка крокової доступності. Вона має бути недалеко від дому, щоб можна було до неї дійти пішки. Вона дозволяла посадити фахівців різних напрямків. <coughs> Тобто міг бути пульмонолог, невропатолог, які були спеціалістами в цій галузі. І були лікарі, які взаємозамінялися. Хтось йшов на виклики, хтось приймав пацієнтів. Як це буде відбуватись зараз, розуміння у мене взагалі ніякого немає. І знов-таки, я взагалі не розумію, за що держава буде платити.
І
За що? За що ми будемо платити лікарю? Не описано сам пакет тих медичних послуг, який буде наданий.
що входить туди в саме формулювання?
Так.
От що з цієї невизначеності загалом робити? І чи знаєте ви, як розпочались процеси вже сьогодні в поліклініках? Чи дійсно потрібно ці договори вже заключати? Чи процес сам розпочався? Бо я знаю, що певна паніка серед лікарського середовища вже розпочалася. І нерозуміння у пацієнтів, як їм далі діяти, чи вони зможуть потрапити до лікаря без договору, чи не зможуть. От що на сьогодні взагалі, чи щось ведеться, чи просто всі в очікуванні?
Міністерство охорони здоров'я, власне, нам не подавало ще ніякий пакет документів.
Угу.
І ще я хотіла сказати, що яким чином ввести облік і платити, якщо в деяких районах немає, ну, інтернету в деяких населених пунктах у лікарів, як він буде це облік вести?
Угу.
На папері? Він буде як відправляти, хто йому буде сплачувати? Тобто, якщо немає проведеного інтернету, так, що він буде приписувати, дописувати, хто буде перевіряти, чи була людина, чи не була.
Тобто за що йому зарплата буде нараховуватись відповідно?
Без електронної картки, де би пацієнт заходив, застромляв картку, щоб йому це все обліковувалось і потім передавалось в базу даних, це знову буде просто, ну, не хочу коментувати.
Ну, то <laughs> оце рівняння з багатьма невідомими. Ми знайдемо той ікс, який на сьогодні.
Якщо буде, ми повернемось до логіки, опишемо спочатку стандарт лікування, європейські протоколи. Що має зробити лікар, якщо гостра респіраторна вірусна інфекція? Що він має призначити? Які обстеження він має зробити? Після цього Міністерство охорони здоров'я має прорахувати собі вартість, скільки ж насправді коштує державі. Якщо це державі коштує 1000 гривень, наприклад, то що можна зробити за 2000 гривень? Ну, тобто, все має бути на даний момент дуже жорстко і чітко прораховано.
Тобто ані порядку, ані документального забезпечення, ані розуміння поки що ні на рівні Міністерства охорони здоров'я, ані на рівні Кабінету міністрів на сьогодні ще немає.
Такого
Тобто і ні розпоряджень не видано, ні відповідного процесу не розпочато, просто...
ні. Ми на наступному засіданні Комітету охорони здоров'я планували, власне, заслухати звіт Міністерства охорони здоров'я по цьому питанню. Ну, почуємо, побачимо, може, до того часу вони вже щось зроблять.
Ну, давайте ще поговоримо про ті проблеми, які потребують на сьогодні відповіді, і ті питання. От, наприклад, конфлікт з закупівлею ліків, який навіть вийшов на загальнонаціональний рівень. Ми чули про претензії лікаря, провідного лікаря України щодо неможливості здійснювати лікування, оскільки немає відповідного забезпечення медикаментозного. Що з цим на сьогодні зрозуміло і як ви бачите розв'язання цієї проблеми?
З цим зрозуміло наступне, що Міністерство охорони здоров'я, я не переходжу ні на які особистості, бо важливо виконання своїх функціональних відомств.
Як відомство?
Міністерство охорони здоров'я не впоралось з виконанням своїх зобов'язань і не хоче цього визнати. Тобто в 2016 році Міністерство охорони здоров'я не використало гроші 2016 року. Це мова йде про 4 мільярди, які держава виділила на закупівлю медикаментів. 4 мільярди коштів Міністерство охорони здоров'я не спромоглося зробити закупівлі. Це, ну, так, м'яко кажучи, абсолютно повна невідповідність, ну, своїм функціям.
А як жорстко казати, мова йде про життя і здоров'я людей.
Так. І тому, що Міністерство охорони здоров'я не закупило нічого, тобто з 4 мільярдів, з тої інформації, яка є у нас, використано 200 мільйонів.
В чому проблема? Передали закупівлю на міжнародні організації. Не працює цей інструмент, не проведені тендери. Де в цій ланцюгу, яка ланка дає збій?
Я вважаю, що це Міністерство охорони здоров'я, яке не спроможно проаналізувати свої помилки, визнати і виправити. Тобто проблема полягає тільки в регуляторі. Тому що
Публічна закупівля ліків допоможе в цій системі? Чи вона вже, можна сказати, що проводимо її в публічній основі, чи все-таки на сьогодні немає такого?
хочу зазначити щодо публічності. Ми отримали, тобто з договорами 2015 року були проблеми. Деякі секретаріат комітету протягом грудня і січня аналізував закупівлю 2015 року, а це мав би зробити Кабмін. Тобто ми аналізували, оскільки ми виконуємо контролюючу функцію. Висновки зробили, ну, дуже складні. Ми знайшли і перевищення цін, тобто закупівлю, через знов-таки тих самих українських посередників. Що мали робити міжнародні організації? Вони мали купувати за кордоном у виробника і тоді були позбавлені НДСу. Що робили міжнародні організації? Як вже робили, це вже інше питання. Пам'ятаєте цю історію, коли 90 днів, 3 місяці не могли розмитнити препарати для онкохворих дітей? Пам'ятаєте, був скандал, збирали гроші. В чому була проблема? Проблема дуже проста була. Про неї ніхто не говорить і ніхто не зробив висновки.
То, що закупівельна організація купила ці ліки, протримавши у себе кошти на рахунку дуже-дуже довго. Що вона з тими коштами робила, це також мав би запитати розпорядник цих коштів. Купила ці ліки не за кордоном у виробника, а вже на території України у посередника. І вони сперечалися 3 місяці, бо ніхто не хотів сплатити НДС. В той час, як помирали діти, які не мали ліків. А просто ні ті, ні ті не хотіли віддати свого прибутку. Чи зробило міністерство висновки?
Угу.
Чи змінило воно договори? Міністерство нам відмовилось, і пані Уляна заявила в ефірі, що міжнародні організації відмовились надавати договори, затверджені, підписані 2016 року Комітету Верховної Ради, спираючись, що це комерційна таємниця.
Угу.
Це нонсенс, тому що більшого, у кого контролююча функція? У людей, знаєте, все путається. Комітет має контролювати виконання виконавчої влади.
Ольга Вадимівна, от розумієте, ефірний час завершується, а от яку б ми тему не торкнулися, таке враження, що проблем маса. Що з цим робити? Чи є на сьогодні єдине бачення? От у вас як керівника профільного комітету, який ще, окрім того, має контрольні функції. Чи є у вас достатньо сьогодні інструментів і, напевно, стратегічного бачення, і тактичних кроків, які потрібно зробити в першу чергу?
Мені би дуже хотілося працювати синергічно з Міністерством охорони здоров'я.
Угу.
Поки що Міністерство охорони здоров'я пручається. Тобто не подання, по-перше, демарш засідання комітету, на якому третім питанням мало розглядатись якраз невідповідність міжнародних закупівель тим вимогам, які ставились.
Угу.
Тобто ми не проти міжнародних закупівель, ми за те, щоб вони чесно проходили.
Угу.
Якщо корупція там, її потрібно визнати і прибрати. Якщо вони закуповують і втрачають десятки мільйонів,
Втридорого в українських же поставщиків.
то це не міжнародні закупівлі, вибачте, зробіть так, як має бути правильно.
Угу.
Тому дуже хотілося б мати синергію в роботі. Але якщо синергії не буде і не буде розуміння, то, відповідно, знову це приведе до конфлікту. Тому що або міністерство робить логічні кроки і не руйнує систему.
Опустити руки і чекати, що воно якось само собою вирішить, чи все-таки потрібно щось уже з цим робити?
Дивіться, з того, що потрібно, лист Гройсману написаний, лист президенту підготовлений, лист на перешкоджання депутатській діяльності вже пішов.
Угу.
Ще одна катастрофа, про яку я не можу сказати. Ми на комітеті вимагали, щоб Академія медичних наук дала 4 мільярди. Міністерство погодило бюджет Академії наук взагалі порізаний. І сьогодні Академія меднаук, а мова йде про Інститут серця, про Інститут
Ортопедії.
і ортопедії, і Інститут раку, і серцево-судинних, і судинної хірургії, і туберкульозу. 6 тисяч фахівців вони мають скоротити, тому що не вистачає грошей не те, що на медикаменти і на харчі нема, і на зарплату нема.
На харчі взагалі нуль, наскільки я знаю, по системі Академії меднаук.
І всі мої розмови з Кабінетом міністрів, не робіть цих дурниць. Ми втрачаємо не просто потенціал, ми людей втрачаємо.
Угу.
У нас люди виїжджають за кордон масово просто. З ким ми будемо робити реформу? Хто буде лікувати? Волонтери?
СОС кому кричати, як ви кажете, є листи, а нема відповідної реакції.
Ну, от кричимо.
Будемо сподіватися, що це ще один крик на користь того, що потрібно щось з цим робити і шукати вирішення тих проблемних моментів, які вже є зараз, бо наслідки від них можуть бути катастрофічні не лише для системи охорони здоров'я, загалом для країни. Ольга Богомолець, голова комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру. Дякую вам за акценти, які ви розставили в ході нашої програми. І дякую всім, хто нас дивився, дякую всім, хто нам довіряє. Залишається мені побажати лише вам здоров'я. До зустрічі.